Станція юних техніків, місто Краматорськ, керівниця гуртків-методистка Морозова Олена. Досвід роботи. Більше ніж 20 років я працюю керівницею студії «Стиль», яка об'єднує гуртки конструювання та моделювання одягу, вишивка шовковими стрічками та моделювання іграшок-сувенірів. Намагаюсь виховувати творчих, обдарованих дітей, які створюють власними руками оригінальні авторські швацькі вироби. І на 100% згодна з переконливою думкою: позашкільна освіта – унікальна система роботи з дітьми в позаурочний час. Діти, обираючи гурток відповідно до своїх інтересів і перебуваючи у творчій атмосфері, мають змогу визначитися з подальшою професією. Досвід приходить не одразу. Його набувають роками. Коло моєї методичної роботи досить велике. Я з задоволенням ділюсь своїми вміннями та наробками, а також використовую інноваційні методики моїх колег. Особистий банк публікацій – це авторські майстер-класи, розробки занять, онлайн-виставки робіт, тести перевірки знань, презентації. Нараховую майже 80 статей, які опубліковані в бібліотеках методичних матеріалів для освітян. Я є членом і постійним учасником відкритих онлайн-лекцій Міжнародної асоціації позашкільної освіти. Приймаю участь у всеукраїнських освітніх семінарах, вебінарах та онлайн-марафонах на національній платформі дистанційного навчання «Всеосвіта». Розвиток комп'ютерних технологій дозволив мені створити та активно використовувати авторський YouTube-канал. Це можливість через посилання надавати доступ до власних відеозанять або поширювати вже змонтовані освітні ролики згідно обраної теми, викладати матеріали на дистанційній платформі Classroom та сторінках персонального блогу. Основна ланка роботи – це праця з дитячим колективом. Звичайно, це найбільш ефективна форма організації заняття, оскільки за малі затрати часу можна виконати великий обсяг роботи. Але діти виконують завдання завжди нерівномірно. Хтось вже закінчує роботу, а хтось береться за її виконання.
Тому індивідуальна робота займає свою нішу на заняття гуртка. Саме це дозволяє дітям приймати участь у виставках, конкурсах, олімпіадах та майстер-класах і здобувати перемоги в міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних конкурсах і змаганнях. Творча винахідливість, сила художньої фантазії та дивовижне багатство яскраво емоційних рішень дозволяє виготовляти стильні та креативні вироби. Роботи вихованців прикрашали виставки декоративно-ужиткової творчості, які проходили на головній площі нашого міста, в саду Бернацького, в художньому та історичному музеях, школах нашого округу, виставочному залі СЮТ. А персональні виставки дітей дозволяють створити ситуації успіху, сприятливі умови для повноцінної творчої діяльності талановитої людини у майбутньому. Широко використовується в роботі студії метод проєктних технологій. Це дозволяє охопити і втілити в життя широке коло дитячих творчих проєктів. Їх перелік досить великий, та за кожним з них стоять дитячі мрії та фантазії. Про роботу студії «Стиль» я можу говорити годинами, бо коло наших захоплень досить різнобічне, цікаве та корисне. Ми постійно не тільки пропагуємо свої досягнення, приймаючи активну участь у виставковій діяльності, а й з задоволенням ділимося своїм досвідом та наробками, проводячи цікаві майстер-класи. Кожна дитина має свій неповторний стиль роботи. Важливо оцінити творчий почерк вихованця, розпізнати його індивідуальні особливості і формувати навички та вміння управління творчим процесом. Важливо, щоб за роки відвідування гуртка дитина навчилася вирішувати навчальні та життєві задачі творчо, пізнала себе, оцінила свої слабкі та сильні сторони. Шлях сьогоднішнього підлітка до майбутнього дизайнера одягу чи уславленого модельєра-аматора починається від власноруч сконструйованої спідниці чи сукні. Кожне заняття гуртка – це свобода вибору, крок у невідоме, це новизна, що викликає натхнення та радість. І сьогодні я щиро вірю, що у студії «Стиль» навчається нове покоління конструкторів, модельєрів, дизайнерів, просто творчих та обдарованих дітей.
Дякую за увагу і запрошую подивитись виставочні роботи студії «Стиль».